Понад 1000 посвідчень водія обміняли у Бердичівському сервісному центрі МВС за останні півроку. Як та для чого отримати послугу, розповідає адміністраторка сервісного центру Інна Масловська.
Посвідчення водія, яке було видано терміном на 2 роки, можна обміняти у випадку, якщо людина не скоїла протягом цих 2 років більше двох правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху, та також якщо вона не була позбавлена права керування. Також посвідчення водія можна обміняти за бажанням, якщо воно там, для прикладу, старого зразку. Зараз для обміну медична довідка не вимагається. Аби обміняти посвідчення водія, потрібно при собі мати лише паспорт, код та попереднє посвідчення. І потрібно зареєструватися в черзі.
Узяти талон можна онлайн через є-запис, а також у терміналі сервісного центру. Обміняти старе посвідчення водія не обов'язково, проте отримання сучасного, наближеного до європейського зразка, має свої переваги.
Як мінімум для того, щоб воно відображалося в Дії, потрібно змінювати посвідчення водія. Також для виїзду за кордон такі більш старі посвідчення водія не підходять.
Обміняти посвідчення водія можливо й онлайн через Дію або ж у кабінеті водія, наголошують адміністратори. Проте це можливо здійснити лише тим, у кого відображається документ в електронних реєстрах.
Це відбувається зазвичай протягом 3 днів, тільки ви подали заявку, якщо там немає ніяких обмежень, всі дані в нас в базі є, можна обміняти. Для того, щоб забрати таке посвідчення водія, то потрібно звертатися лише особисто і так само з собою паспорт, код та попереднє посвідчення водія. Ну, якщо воно не було втрачене. Якщо втрачене, то так само відновимо.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.